Через це ви втрачаєте клієнтів. Менше ніж за шістдесят секунд дізнавайтесь, який саме фактор може вплинути на подальшу долю вашого бренду. А ми продовжуємо. Раніше в рекламі часто використовувався гучний голос, що привертав увагу потенційного клієнта. Але часи змінюються, тож треба вміти заявити про себе однією лише вивіскою, і на цьому етапі дуже легко зробити величезну помилку, що перекреслить усю вашу працю. Таким каменем на шляху виступає бажання розказати про себе усіма можливими способами, що не тільки спричинить розгубленість споживача, а й може назовсім відштовхнути. Найкращим варіантом для правильної та яскравої демонстрації вашого бренду стануть об'ємні літери. Такий лаконічний варіант чудово читається на відстані, що робить його більш легким для сприйняття. А при додаванні контрастного до оточення кольору ви зможете виділити та зачепити погляд. Таким чином, при створенні досить яскравої та нескладної вивіски ваш бренд стане поміченим та сприятиме більшій довірі до вашої справи. Чи було це корисно? Залишайте вашу думку вже зараз.